Привіт, підписники, привіт, YouTube. Сьогодні у нас двадцять четверте нуль сьоме двадцять третього року і даний ролик про активну фазу окрашування винограду. На цьому етапі окрашуються темні сорти винограду. Як можемо наблюдати, це у нас є антрацит, Чарлі, так ще його називають. На моєму винограднику пішла активна фаза окрашування темних сортів. Всі не буду показувати, у мене їх десь біля восьми видів. Що хочу сказати, на цьому етапі завершуємо обработки системними фунгіцидами, так як вже ягода почала розмягчатися і вийшла в фінішну пряму до созрівання ягоди, і <clears throat> щоб можна було споживати без хімії. А також пройшла активна фаза враження винограду оїдіумом, так як ягода вже розмягчається, оїдіум вже її не сильно поражає. Ну, в деяких ситуаціях він може присідати, але на моєм, на моїй практиці дуже рідко попадається, що коли активна фаза визрівання винограда, оїдіум сідає на грону. Так виглядить тепер мій виноградник. Можемо подивитися на грузки його. Це у нас Чарлі Антрацит. Багато грон. Двохплоскосна шпалера, по дві грозді на один пагон. Отак в цілому тепер можемо підбити ітоги по запиленню. По запиленню. По запиленню у нас пройшло на, твір, на тверду четвірочку по п'ятибальній системі. Можемо наблюдати, це є монарх, один із таких столових сортів, який дуже погано опиляється, і він скидує всі суцвіття, тому що він дуже сильно рослий і всі соки він давить в пагони. На начальному етапі я його Трошки утихомирив і дав йому нагрузку всі пагони, які проснулися після, на началі вегетації, а вже потім після опилення я його знормірував. Ми можемо наблюдати, трошки зав'язалось грон. Це у нас осінній сорт. Ну, в цілому може бути. Це у нас Благовест. Теж осінній сорт, дуже хороша ягода. Він мене в кінці сезону дуже радує. Тут у нас кишмиш. І ще хочу сказати, у моєму регіоні на цьому даному етапі виноград е, трошки опаздує з визріванням десь на півтори, півтори-дві неділі. Як можемо наблюдати, кишмиш виліз, він вже на цьому періоді вже мав бути окрашений і вже можна було б його і на малих гронах щипати. Ну, те, що маємо, то маємо. А так в цілому може бути. Ще мене радує оригінал червоний. В цьому році він дуже гарно опилився. Такі грони красиві. Красива ягода, теж осінній сорт. Такі прикольні в нього, та прикольна в нього ягодка. Буде вона розового кольору. Дуже гарний сорт, він мене теж радує в самі останні сроки созрівання винограду. Ну, а так в цілому пробіжу, пробіжусь коротко. Сфінкс окрашується, Вікінг теж окрашується. Окрашується у нас ще Надежда Азос, окрашується Кадрянка, окрашується Гала. Ну і багато сортів і гібридних форм, які е, мають темного кольору, які темного кольору. Ще раз нагадаю, завершуємо всі обработки системними препаратами, так як ягода вже вийшла на фінішну пряму до визрівання.
Восторг теж у мене красавчик. Такі грона видав. Це буде одна із перших ягод білого кольору, яка в мене буде йти на реалізацію. Такі шикарні грони. Куст, куст у мене десять метрів. Форміровка довгий кордон з плодоносними лозами. Теж шикарний сорт, я дуже його люблю. Так, пішло у нас окрашування теж на арці. Теж сорт антрацит. Дуже хороший сорт, я його люблю. В нього така хороша хрумка і плотна ягода. Довго висить на кусту. Красиві грона. Так, ідемо далі. Ну, лора у нас, як усе, дуже хороша. Крупні пишні грозді, зав'язалась непогано. Трошки горошіння присутствує, але це не страшно, вона заповнює всю грону. Велика нагрузка. Шикарні грони. Як можемо наблюдати, лоза вже почала визрівати, а це означає, що куст був нагружений для своєї корневої і листової маси з балансом, так що може і визрівати урожай, і визріває лоза. Далі подарок Запорожжю, старий провірений сортик. Теж видав хороші грона, дехто його не любить, так говорять, що він дуже горошить. Ну, в моєму регіоні я його трошки сам доопилюю, і він видає такі шикарні грони. І несе нагрузку дуже велику. Можемо наблюдати, скільки його тут є. Юбілейна Черкаська теж видав хороші грони. Такі шикарні грони в нього.
Ягода вже розмягчається, буде розового кольору. Десь йому ще днів двадцять і він буде вже готовий до споживання. Ну і на цьому буду завершувати свій ролик. Не буду бігати по цілому винограднику, показувати потім вже буду, коли вже буде активна фаза визрівання, тоді вже може розкину ролик по сортам і гібридним формам і буду показувати, як, що вона, яка ягода, якого смаку, якого кольору, ну і так далі. Так, в цілому поливаємо виноградник, щоб ягода набирала своєї великої маси. Якщо бачимо, десь прокльовується хворобка, обробляємо тільки контактними препаратами, ні в якому разі не системними. Бачимо, Вікторія теж почала розова. Розові сорта теж вже починають трошки давати окрас. Це в мене Вікторія, я її теж дуже люблю, дуже хороша ягода, мускат гарний. Ну і в цілому, ну, і в цілому буду завершувати свій ролик. Всім гарних врожаїв, мирного неба, всім гарного здоров'я і всім пока-пока. Зустрінемось в наступних відео. Всім пока.